Добрий ранок, ми продовжуємо працювати і починаємо, починаємо наш, наш другий екран.
Демонстрации нету.
Що ж сьогодні у вас все время нема демонстрації? Добре. І сьогодні у нас на цьому уроці ми будемо писати лабораторну роботу. Я отут уже порахувала, але у вас поки що не співпадає. Тобто я додала ось, як би ви зробили ці три домашні і ще дві в класі, у вас було б стільки задач, ну це потім будемо з вами з'ясовувати. Але зараз у нас буде сьогодні лабораторна робота, яка називається «Вимірювання Е Р С і внутрішнього опору джерела струму». Як ви бачите, тут є такий натяк на оболонку П Ф E T, в якій ми вже з вами працювали в восьмому класі. Ви розумієте, як там схеми робити, все таке інше. Але зараз ми будемо працювати саме з цим. Тому я переходжу ось сюди. Це, ця інструкція не із вашого підручнику, тому вона у вас є в Google класі. Точніше, зараз вона у вас буде в Google класі. Зараз, зараз, зараз. Ось, крім того, давайте, щоб ви бачили те, що є в Google класі, в тому числі. У вас зараз в Google класі є, по-перше, ця інструкція, ви можете на неї дивитися. Якщо хто полюбляє робити це все в електронному вигляді, не писати власноруч, то зараз я вам співчуваю, тому що в мене нема нормального P D F-файла цього, тому я робила скріни саме шпегами. А це означає, що текст, мабуть, із цього документа скопіювати не вийде. Тому, ну, краще я раджу не випендрюватися сьогодні і просто спокійно робити роботу в... Ой, вибачте, спокійно працювати просто власноруч на аркуші папера. Це буде вам простіше. Значить, дивіться, у вас є інструкція, яка вас відправляє на YouTube. Вона коротенька, три хвилинки всього, але там вам розповідають, які саме налаштування вам потрібно буде зробити в оболонки П Ф E T для того, щоб ви могли отримати більш-менш розумні е, дані. Але я розумію, що кожен з вас буде обирати щось окремо для себе, якийсь внутрішній опір для е, джерела струму, який йому більш подобається. Знов, ми робимо зараз лабораторну роботу. Це означає, що ви можете працювати в мікрогрупах. Але давайте ми домовимося, що ця група може бути два або три учня-учениці.
Тому що якщо у вас буде десять, то це не, не очень група. Якщо ви працюєте єдинолічно, то ви спокійно працюєте і працюєте, оформлюєте роботу, і буде вам щастя. Якщо ви працюєте в групі, будь ласка, напишіть мені е, в приват, е, з ким саме ви працюєте разом. Тому що якщо я побачу зовсім однакові таблиці, однакові об- об- обчислення, однакові всі ці підсумки, ну, крім висновка, я не зможу вас оцінити, ну тоді плагіат виходить. А якщо ви працюєте групою, так зрозуміло, що у вас будуть однакові е, таблиці, однакові результати, все буде однаково, крім е, різні будуть висновки. Тобто ви можете обговорити між собою висновок, але кожен пише потім власними словами, так, щоб це не було копіпастом. Ось це є. Далі, дивіться, у вас тут є табличка, зрозуміло, що вам пропонують її продовжувати. Ви подивитесь, скільки експериментів там потрібно зробити, ви все зробите, але тут натякають, що їх буде п'ять, я думаю, що ви цей натяк класно розумієте. Є е, підказка, як е, обчислити похибку, як обробити результати. Є е, підказка, як проаналізувати експеримент, але ще раз нагадую, коли ви будете дивитися на аналіз експерименту і його результатів, це підказка, як писати висновок. Але це план написання цього висновка. Не треба писати перша, друга, третя. Висновок – це зв'язана така, зв'язаний текст. Ну, як сочинення, як твір. Коли ви пишете, ви ж не пишете там перша, друга, третя. Ні. Ви пишете загальну таку інформацію. І там обов'язково потрібно ось про це теж е, згадати. Ну і є творче завдання, про яке, ну, хочеться, щоб ви до нього теж встигли дійти і показали все. На оценку впливає повністю весь ось цей матеріал. Давайте ми домовимось. Ви описуєте, ну, можна експериментальна робота, можна лабораторна робота, як вам більш подобається. Тема, мета, обладнання зрозуміла, і це у нас е, стартовий бал. Вказівки до роботи і підготовка до експерименту, і опис самого експеримента не треба переписувати. Ось всі ці три моменти, вони у нас як називаються? Хто пам'ятає таку магічну фразу, яку ми писали?
Хід роботи та отримання результатів.
Так, так, хід роботи та отримані результати. Тобто замість того, щоб вот це все переписувати, ви пишете хід роботи та отримані результати і, прочитав ось цю інформацію, зробив те, що вам просять, ви після хід роботи та отримані результати робите таблицю. Заповнюєте таблицю, а потім у вас тут багато чого потрібно обчислювати. От під таблицею, от то, що вам потрібно буде обчислювати, ви пишете формули, підставляєте значення, все отримуєте, потім заповнюєте до кінця таблицю. Після того, як ви це... Да, я договорю, секунду, потерпи. Після того, як ви це зробили, після цього ви пишете слово «висновок» і завершуєте вашу роботу. Якщо після цього залишається час і ще є бажання, ви продовжуєте з творчим завданням.
Максимальний бал ви можете отримати, якщо у вас буде вся робота плюс творче завдання. Без творчого максимальний бал ви не отримаєте, відразу кажу. Але нормальний бал теж можна отримувати, але не максимальний. Ну, мабуть, все. Да, твоє питання, будь ласка.
Господи, я читаю творческое, мне страшно уже. Эм, мы же еще писали типа план эксперимента. Э,
Ніколи не писали.
ладно.
Це була твоя ініціатива.
Це було творче завдання тоді.
Ні, так, та були творчі завдання, але іноді ні. Деякі з вас пишуть ось ці плани. Я ж не можу заважати, але це час витрачається. Я вам кожного разу кажу, що ось ці великі тексти можна замінити магічними словами. Хід роботи та отримані результати. Зашибись. Але ви такі молодці, вам подобається писати багато. Вам здається, що ви мене соб'єте цим з толку. Ні, я просто це не читаю. Ну, так проглядываешь, а вдруг там кто-то пишет «люблю, целую», а я пропущу. Будет обидно. А так, в принципі, нормально все. Ну, добре. Так, ще питання по опису. Якщо нема, то давайте я вам показую в цьому випадку ваше домашнє завдання, коментую трохи. Дивіться, з попереднього уроку у нас були два пункти з прикладами розв'язання задач, а здесь я ще нагадую закон Ома для повного кола. І знов задачі, і вже бачите, п'ятий розділ пішов, це саме уже закон Ома для повного кола. І ми сьогодні на уроці попрактикувалися, зараз буде лабораторна, потім ви розв'язуєте домашню, а у вас попереду ще буде самостійна робота на закон Ома для повного кола, але там потрібно буде вже розв'язувати задачі. Не обирати відповіді, а розв'язувати. Ну, комусь це, мабуть, даже краще буде. Добре, все, давайте я на цьому завершу, ви пішли працювати, а я буду, соответственно, вас отклонять.
Ну, у мене питання є.
Зараз давай вже я завершу, тому що воно висить незрозуміло як.